Казка "Вересень золотий початок осені". Жив був місяць на ім'я Вересень. Він був першим із трьох братів осені. Щоранку він прокидався раніше за всіх і розсипав над землею золоту росу, щоб прокидалися поля, сади і ліси. Одного разу Вересень зустрів хлопчика на ім'я Андрійко, який сумував, що закінчилося літо. Він не хотів іти до школи і думав, що все веселе залишилось позаду. "Чому такий сумний?" – запитав Вересень, проходячи повз хлопчика. "Літо минуло, сонця мало, і всі дні тепер сірі", – відповів Андрійко. Вересень усміхнувся і помахав своєю чарівною паличкою. На деревах вмить з'явилися золотісті і червоне листя. Яблука в садах засяяли, а повітря наповнилося свіжим запахом осені. "Подивися навколо, – сказав Вересень. Осінь – це час, коли приходять зміни і показує свою нову красу, як і ти. Вона починає новий етап. Це час для навчання, нових друзів та пригод. Андрійко озирнувся і побачив, як гарно навкруги. Він більше не сумував, бо зрозумів, що кожна пора року має свою красу та мудрість. Вересень подружився з хлопчиком, і кожного ранку вони зустрічалися на шкільному подвір'ї, де Вересень показував, як природа готується до зими. Дерева вкривалися різнобарвним вбранням, поля стигли, а листя тихо шелестіли на вітрі, ніби розповідали свої історії. "Завжди пам'ятай, – казав Вересень, – що кожна пора року це Це початок, має свою чарівність, навіть якщо вона трохи незвичайна. Осінь – це час для нових знань і відкриттів.